Що таке інді-ігри? Інді-ігри відрізняються від великих проєктів з купою грошей тим, що їхня розробка не підпорядкована корпоративним інтересам, а залежить повністю від бажання розробників і їхньої творчої концепції. Це часто і призводить до появи ігор з оригінальним геймплеєм, захопливим сюжетом, нестандартним дизайном і атмосферою. Створення інді-проєкту не завжди знаходить підтримку у великих видавців, але має потенціал знайти популярність без них. Зокрема, завдяки ком'юніті, адже вони своєрідний свіжий ковток повітря серед корпоратів ігрової індустрії. Інді-ігри часто розроблені декількома людьми, невеликою командою або взагалі однією людиною, адже сенс не в розмірах чи фінансуванні. Індустрія інді-ігор надає можливість розробникам-початківцям втілювати свої творчі ідеї та створювати ігри, які можуть знайти свого нехай нішевого, але справжнього поціновувача порівняно з масовими продуктами. Популярність інді заслужена, підтверджується це і наявністю спеціальної категорії в різноманітних конкурсах на найкращі ігри року, а також проведення окремих заходів, присвячених саме інді-іграм гейм-індустрії. Вітаю, піпле! Готуйте щось смачненьке і приємного перегляду. Сьогодні ми поговоримо про інді-ігри, про їх яскраві піджанри та найвідоміші або найвдаліші представники. Тисніть вподобайку та підписку. Дякую усім, хто підтримує канал фінансово. Знайте, ви робите величезний внесок в розвиток українського медіапростору. Розпочинаймо. Перед тим, як зануритися в унікальний і неповторний світ інді-ігор, корисно більш детально зрозуміти, хто такі ці інді-студії і що вони роблять. Якщо говорити більш офіційно, інді-студії – це компанії, які займаються розробкою відеоігор незалежно від великих видавців і фінансуються за рахунок власних коштів, краудфандингу або інших джерел. Вони зазвичай мають невеликий бюджет і меншу команду розробників, але здатні створювати ігри з унікальним геймплеєм і оригінальним дизайном, чого дуже часто через фінансові ризики не здатні дозволити великі студії. Створення власного інді-проекту – це часто мрія кожного розробника з високими амбіціями, тому ми часто чуємо, що той чи інший інді-проект розробив колишній співробітник більшої студії. Розробники інді – це люди, які прагнуть реалізувати свій творчий потенціал через створення унікальних проєктів. На жаль, такі ігри часто залишаються нішевими, прямо як більшість українських ютуб-мейкерів, але іноді удача посміхається розробникам, їхні труди стають шедеврами, що змінюють ігрову індустрію і визначають її подальші тенденції, або хоча б приносять нових фарб. Давайте поговоримо про деякі з найбільш значущих проєктів в історії ігрової індустрії. Розглянемо ігри, які отримали шанс на успіх серед тисяч конкурентів, винятки, які в деяких випадках стали навіть родоначальниками сучасних популярних ігрових жанрів. Rogue – це класична комп'ютерна гра в жанрі roguelike, назва якого походить від самої гри, створена 1980 року. Її автором є Майк Тейман для операційної системи Unix.
Геймплей гри полягає в тому, що гравець керує персонажем, який досліджує випадково створений підземний лабіринт, сповнений небезпек, пасток, скарбів і монстрів. Щоразу, коли гра запускається, створюється унікальний рівень, від чого кожне нове проходження є унікальним і непередбачуваним. Мета гри – досягти найглибшого рівня підземелля, перемогти кінцевого боса і повернутися на поверхню. Гра Rogue стала одним з перших представників жанру roguelike. Вони відрізняються випадковою псевдопроцедурною генерацією ігрового світу, постійною смертю персонажа, необхідністю проходження гри за один раз і високою складністю. Rogue надихнула розробників на створення безлічі ігор у цьому жанрі, включно з більш сучасними та популярними проєктами, такими як NetHack, Adam, Spelunky, Binding of Isaac і багатьма іншими. Навіть Diablo, про яку чув кожний, спочатку концептуально базувався саме на цьому проєкті. Звісно, нішевість такої гри заключається в її хардкорності, яку не кожний здатний подолати. Я не здатний. Але так чи інакше цей піджанр закарбувався і щоразу знаходить нових прихильників. Перша гра в серії Metroid побачила світ у 1986 році на консолі NES. Її геймплей поєднує елементи екшену, пригод, платформера, а також різноманітні механіки, як от збір предметів, апгрейди і дослідження локацій. Castlevania – це свого роду родич попереднього проєкту з подібними особливостями. Він відрізняється лише частково відкритим світом і рівнем залученості гравця в ухвалення рішень. Цікаво, що обидва проєкти були випущені на одній й тій самій платформі в один і той самий рік, але відрізняються. Не дивно, що ці два значущих тайтли швидко стали популярними і стали класикою. Разом вони також надихнули новий жанр ігор – Metroidvania. Він об'єднує в собі елементи платформерів та екшену, іноді доповнюючись RPG і головоломками. У таких іграх гравці мають використовувати свій інтелект і навички для дослідження світу та розв'язання головоломок, щоб просуватися вперед. Саме нелінійність і дослідження вважаються найголовнішими та найважливішими елементами жанру Metroidvania. Гравці можуть вільно переміщатися світом, але доступ до деяких областей може бути обмежений доти, доки вони не отримують необхідні здібності або ж предмети. Варто зазначити, що вже по цих двох прикладах можна помітити, як інді-проєкт, не маючи змоги піти в масштаби, намагається реалізувати їх процедурною генерацією або розтягуючи геймплей постійним поверненням, повторенням тощо. Це непогано, якщо витримано такий підхід правильно. Іноді не обов'язково винаходити щось абсолютно нове, щоб привернути увагу. Іноді достатньо просто детально та якісно поліпшити наявне. Stardew Valley чудово демонструє це на практиці. Цю комп'ютерну гру в жанрі фермерського симулятору створила і розробила лише одна людина – Ерік Барон. Вона була випущена в 2016 році і моментально завоювала популярність. Значною мірою завдяки милій та затишній графіці і загальній концепції гри. У Stardew Valley гравцеві належить узяти на себе роль персонажа, який успадкував ферму від свого діда в невеликому містечку. Завдання гравця – розвивати ферму, піклуватися про тварин, вирощувати і збирати врожай, а також продавати продукцію на ринку для заробітку грошей.
На перший погляд, це може здатися стандартним сценарієм, але його реалізація виявилася, якщо так можна сказати, майстерною і близькою до ідеалу. Однією з ключових особливостей гри є вільний підхід до геймплею. Гравець має право вибирати, як розвивати свою ферму, і його дії в цьому майже не обмежені. У грі передбачено безліч квестів і досягнень, які допоможуть гравцеві в розвитку ферми і відкритті нових можливостей. Але що робити і як, вирішує конкретно кожний. Все, що треба користуватися механіками та широкими можливостями гри. Не менш важливий аспект і соціальна взаємодія. Гравець може спілкуватися з іншими персонажами містечка, у кожного з яких своя історія і свої завдання. Також гравець може встановити романтичні стосунки з деякими з них, що ще більше додає елементи симулятора життя. До того ж, як я сказав, загальна стилістика гри виконана в приємному і піксельному яскравому стилі, який надає грі особливої атмосфери. Тайтл отримав безліч нагород і позитивних відгуків від гравців і критиків недаремно. DISCO ELYSIUM – це рольова комп'ютерна гра, розроблена інді-студією The AUM і випущена в 2019 році, яка дійсно має власний дух. У грі представлена детективна історія, що розгортається у вигаданому місті Ревачол. Гравець втілює себе в ролі поліцейського, який втратив пам'ять після ночі, проведеної в барах із зрозумілими наслідками. Геймплей DISCO ELYSIUM зосереджений на діалогах, розв'язанні головоломок і розвитку персонажа. Гравець досліджує навколишній світ, взаємодіє з персонажами, збирає інформацію, виконує завдання і просувається сюжетом. Також гравець ухвалює рішення, які впливають на його характеристики та історію в майбутньому. Однією з ключових особливостей проєкту є і його унікальний підхід до системи характеристик і навичок. Крім фізичних та інтелектуальних характеристик, до яких усі звикли, у персонажа є також емпатія, сила волі, енциклопедія та інші. Кожна з цих характеристик може допомогти або перешкодити гравцеві в різних ситуаціях. Тому гравець повинен уважно обирати, які характеристики йому використовувати та розвивати, які ні, і відповідно від цього збільшується значимість його рішень. DISCO ELYSIUM також відома своїм унікальним стилем і атмосферою, представленими у вигляді мальовничих двовимірних ілюстрацій. Згодьтеся, візуально сплутати DISCO ELYSIUM складно. Сюжет і персонажі також вирізняються оригінальним і захопливим підходом, тому запам'ятовуються і не відчуваються пустими. Гра була удостоєна безлічі нагород і визнання, включно з нагородою BAFTA за найкращий сценарій у 2020 році. Таке поєднання незвичайних механік, геймплею, сюжету і стилю оповіді зробило цю гру відомою, а її розробники досягли дійсно всесвітньої популярності. Крім емоційного залучення і виклику, як у вищезгаданих проєктах, часто гравця приваблює і науковий підхід, який змушує вивчати багатогодинні відеогайди на YouTube, щоразу намагаючись зіграти краще. Усе це повністю можна застосувати до гри Kerbal Space Program. Я дізнався про неї з інтернету. Спершу хотів розповісти про проєкт Zomboid як приклад, бо це мій особистий досвід, де грати в гру без гайдів практично було неможливо. Та якщо брати до уваги саме наукову нішевість, що, повторюся, можуть дозволити собі інді, Kerbal Space Program підійде краще. Це комп'ютерна гра-симулятор космічних польотів, створена студією Гравці керують космічною програмою на вигаданій планеті Кербал. Вони мають досліджувати космос, конструювати та запускати ракети, супутники та багаторазові кораблі. Розробка якісних місій для героїв є основним елементом гри. Kerbal Space Program надає гравцям повний контроль над проєктуванням, запуском і управлінням космічними кораблями. У процесі гри вони можуть виконувати безліч місій, включно із запуском супутників і посадкою на інші планети. Успіх місій залежить від безлічі факторів, як от правильний вибір палива, оптимальна конструкція корабля і точне управління його рухом. До речі, сюди можна віднести й нещодавню Pacific Drive, де подібного підходу набули догляд та удосконалення вашого автомобіля в поєднанні з неймовірною атмосферою. Та повернімося. Kerbal Space Program пропонує гравцям величезний відкритий світ для дослідження, включно з безліччю планет, можливістю вивчати нові технології та покращувати кораблі. У грі також присутній режим кар'єри, в якому гравці керують своєю космічною програмою, отримуючи фінансування і виконуючи різні завдання. Ця гра отримала безліч нагород і високі оцінки від гравців і критиків за свій реалістичний підхід до моделювання космічних польотів і цікавий геймплей. До того ж, Kerbal Space Program стала популярною платформою для модингу, що дає змогу створювати власні модифікації, які додають нові функції та контент, створений іншими гравцями. І скажіть, будь ласка, який ще з жанрів зможе запропонувати подібне? Як стало відомо з вищесказаного, не завжди успіх проєкту визначається захопливим екшеном, не завжди він визначається і складними механіками або унікальним сюжетом. Іноді ігри можуть завойовувати серця гравців лише завдяки своїй зворушливій історії та емоційній глибині. To the Moon – це пригодницька рольова гра, розроблена і випущена студією Freebird Games у 2011 році. Вона швидко набула популярності завдяки своєму унікальному сюжету, емоційній атмосфері та прекрасній музиці. Маленький дисклеймер в другій частині відео. До подібного можна віднести не лише наведені ігри у відео, таких безліч, і ви про такі завжди можете написати в коментарях, але відео обмежене в часі, тому говоримо про конкретні яскраві представники. Сюжет To The Moon оповідає про двох учених, які працюють в особливій компанії, що пропонує послуги зміни пам'яті вмираючих людей, щоб вони могли виконати свої останні бажання. Головні герої, ті самі вчені Розалінда і Вотс, вирушають у минуле пацієнта, щоб створити штучні спогади про життя, яке він мріяв прожити. Гравці керують персонажами, досліджуючи спогади пацієнта і розв'язуючи головоломки, щоб пройти далі по сюжету. Наприкінці гри розкриваються справжні мотиви вчених і правда про пацієнта, змушуючи гравців замислитися про життя і смерть. To the Moon – одна з найбільш емоційно насичених і надихаючих ігор. Вона була удостоєна безлічі нагород, включно з призом за найкращу історію на Independent Games Festival 2012 року. Музика, написана композитором Каном Гао, також отримала безліч позитивних відгуків і нагород, включно з найкращою музикою в грі на Spike VGX 2013 року.
На завершення проєкт Ярослава Крушнева «Острів», який заслуговує на особливу згадку. Цей інді-проєкт є творінням однієї людини з Харкова. Він розробив унікальну гру в жанрі містобудівного симулятора власними руками. «Острів» завоював серця гравців завдяки своєму оригінальному сеттингу, а саме маленькому українському селу в 18 столітті. Це нестандартне рішення тісно пов'язане з культурою та традиціями регіону. В «Острів» гравці починають з невеликої кількості ресурсів і населення, їм належить будувати будівлі, виробляти товари та управляти економікою, щоб розвивати поселення і залучати нових жителів. Під час гри вони повинні враховувати різні фактори, такі як погода, сезонні зміни і потреби населення. Важливо також правильно керувати виробництвом і транспортуванням товарів, щоб максимізувати прибуток і ефективність. Однією з ключових особливостей «Острів» є реалістична модель виробництва і транспортування товарів, яку гравці повинні враховувати для успішного розвитку свого поселення. Графіка гри максимально натуралістична, що робить спостереження за процесом ще більш захопливим і цікавим. В «Острів» гравці стикаються з великою кількістю продуктів, ресурсів, видів виробництва, що вимагає від них вивчення різних аспектів ігрової механіки для створення процвітаючого поселення. І, можливо, все ж таки треба подивитися якісь гайди. Важливим також є рівень добробуту та освіченості населення, які суттєво впливають на геймплей і розвиток населення загалом. «Острів» отримав безліч позитивних відгуків серед ком'юніті завдяки вище згаданим моментам і ще раз доказав, що людина, навіть одна людина, здатна, та на все вона здатна. Інді-проєкти недаремно надихають, їх недаремно люблять і недаремно саме вони здатні привнести щось нове в ігрову індустрію, починаючи від візуального стилю, закінчуючи механіками. На цьому в мене все. Якщо відео виявилося цікавим, буду радий вашій вподобайці та підписці. А також прохання оформити спонсорство, що з часом дозволить вийти на стабільний дохід хоча б $100 від монетизації. В описі також можна знайти мій телеграм-канал. Дякую, бережіть себе і побачимось.